Цим кадрам 10 років. Гуртожиток 10-ї бригади морської авіації у Новофедорівці. 6 квітня 2014 року російські війська вбили українського майора військово-морських сил Станіслава Карачевського.
Застрелили человека на пятом этаже, в коридоре.
А какой подъезд?
Пробили правое легкое ему. То есть дальше пошли сгустки крови через рот, ну, фатально сразу. Упал.
Микола Литвиненко тоді в 14-му був начальником штабу Сакської бригади. Згадує день загибелі майора Карачевського. Каже, після російського псевдореферендуму українським військовим, які не зрадили присязі, з Києва була дана команда про перебазування на материк. Вже вивели техніку і готували до передислокації особовий склад.
В цей час всі готували речі до вивезення. Ввечері вони слідкували додому через гуртожиток. Чергові там на контрольно-пропускному пункту, які вже стояли представники Російської Федерації, визвали черговий підрозділ, намагались затримати наших військовослужбовців. Вони почали за ними там погоню.
Українські офіцери Карачевський та Єрмоленко попрямували до гуртожитку. Росіяни кинулися навздогін, почали підривати світлошумові гранати та стріляти з автоматів, каже Микола Литвиненко.
Представники Російської Федерації чомусь почали штурмувати цей гуртожиток, хоча наші військовослужбовці навіть без зброї були в той час. І, на жаль, під час цієї штурму майор Карачевський був застрелений в спину сержанта морської піхоти Російської Федерації.
Майже за рік Кримський військовий гарнізонний суд, утворений російською окупаційною владою, засудив вбивцю Карачевського, молодшого сержанта з Якутії Євгенія Зайцева. За вбивство йому дали 2 роки колонії поселення з пом'якшувальним режимом. Російське так зване слідство заявило, що нібито це українські офіцери напали на росіян, а Зайцев трохи перевищив повноваження. Побратим Карачевського Роман згадує Станіслава так.
Він дуже великий патріот. І ні зради там ніякої, даже, і навіть і близько не було. Він дуже різко негативно відносився до росіян і до того, що взагалі проходило. Коли там застрелили нашого офіцера одного, і після того росіяни попередили, що нам там уже не місце, ми незаконно перебуваємо у них в непонятному статусі, і попередили, щоб ми вже переїжджали.
Карачевський став другою жертвою російських агресорів. 18 березня російський солдат убив українського прапорщика Сергія Кокоріна під час штурму Сімферопольського картографічного центру. Військовий експерт Владислав Селезньов, який тоді очолював Кримський медіа-центр Міноборони України, каже, це міф, що захоплення Криму було без крові.
Від очільника Кремля Путіна, що, мовляв, Крим було захоплено без жодної людської смерті, це брехня.
Бо кілька дуже знакових смертей на території Кримського півострова під час анексії Криму сталося. Тоді було чимало брехні, розповіді про все, що завгодно, такий собі білий шум війни для того, щоб максимально споплюжити реальні відомості про ці події. Тоді росіяни намагалися якось там замостити певні там пропозиції, зокрема шляхом намагання представити чи надати родині загиблого трикімнатну квартиру в Севастополі. Але родина загибла на цю пропозицію не пристала.
У Станіслава Карачевського залишилася дружина та двоє малих дітей. Вони майже одразу з бригадою виїхали з Криму у Миколаїв. Наразі Ольга Карачевська проходить службу у складі військово-морських сил Збройних сил України. Сім'я Сергія Кокуріна виїхала до Одеси, де після смерті батька народився його другий син. Анастасія Діденко, Суспільне, Новини Крим.